Час працювати. Даємо по колоску карбамід і стимулятор росту. Така пшениця. Саме краща пшениця це була на мене біля дому. <laughs> Ну а тут, тут нема, нема колоска такого, як, як би хотілося. Ось, нема. Нема, нема, тому що посуха була, дощу не було. Народ. Місцями заходиш. Ось тут взагалі плачевна історія. Бачите, народ, яка пшениця. Таке є місцями. Є, от. Ну, ну що тут, тут буквально чотири сантиметри, навіть менше. Ну, це мало. У мене було минулого року це було таке до десяти сантиметрів. Ось, ось який колосок на руку, ось бачите. А в мене було минулого року ще більший колосок. Ось, можна порівняти. Бачите, народ, в більшості отакий колосок. Тому нема, нема колоска. Не знати, що буде по намолоту, як воно далі буде. Але тут хоч добре, що густо посіяна вона, бачите, у мене вона тут густо. Де вносився рідкий азот, там картина інша. Ну і звісно тут на виїздах теж тут більше вносилось на розворотах. Ну, трава ось така кинулась теж тут. Коротше, якось так, чувачки. Працюємо. Працюємо помаленьку, потихеньку, як завжди своїм тракторцем. Тракторець вже має півтори тисячі мотогодин. От буде в липню два роки. Як він має вже півтори тисячі мотогодин.